Вітаю вас на каналі warbanda. І сьогодні до мене прийшла коробочка, а в коробочці лежав пакет, а в пакеті гора сірого пластика. Ну, а спонсором цього відео є Victrix. Я не жартую. Я їм написав, і вони прислали мені ось цей пакет з солдатиками, щоб я зробив з того хобі відео. Що я скажу? Дуже приємно отримувати такі посилочки. Давайте подивимось, що нам тут намалювали на коробці. 12 високодеталізованих моделей, картинка чудова. Якщо ви такий самий не дуже професійно знаєтесь на наполеоніці, як я, то такі картинки допомагають нам з кольоровими схемами. 28 мм, мультипоуз, miniatures і так далі. Твердий пластик, твердий модельний пластик. Ну і тут інструкція. Victrix знаменитий своїми інструкціями, коли вони нічого не малюють нам. Хоча тут є малюночки, це вже круто. А є ось список з номерами деталей, ви їх склеюєте і получаєте, наприклад, тут Trooper 1. Ось ці детальки склеїли і маємо. Там насправді легко розібратися, що куди клеїться. Окремо написали, що коники пасують всім. Є ціла, ціла купа всього і є запасний орел. Є запасний французький орел, тобто є дядько, який тримає орла, і є запасний орел. Добре. Так виглядає упаковка, а далі просто в нас великий, великий зіп-пакет, в якому лежить гора пластику. Насправді багато, 4 літніки. Я так розумію, 3 літніки — це звичайні дядьки, і один літнік — це командирський літнік, але давайте я заберу зайве і подивимося все по черзі. Добре, давайте почнемо оглядати літнічки і почати пропоную з командного літнічка. Він тут один. Дивіться, який він чудовий. І от зразу видно, що є один орел і другий орел. Причому тут, бачите, орел з рукою, а тут просто орел з кистю. Тобто, якщо вам потрібно з якогось вершника зробити прапороносця, цього орлоносця, то вам треба відрізати шаблю і приклеїти ось цю руку з орлом. Насправді це дуже прикольно, тому що солдатиків в коробці 12, і якщо ви хочете додаткового знаменосця, то запросто можна його зробити. Добре, шасери, наскільки я знаю, це кінні єгері. Дуже, дуже яскравий загін, дуже Я знаю, в середовищі цих історичних мініатюристів дуже часто можна зустріти фігурки, власне, ось цих дядьків. Ось ця попона офіцера, бачите, тут зазвичай має бути така леопардова шкурка. І ці дядьки в своєму вбранні вони виглядають досить ефектно. Добре, це рядовий коник, теж, бачите, має таку попону з орлом, буква Н, Наполеон. Чи Netflix? Може Netflix? Ні, певно, таки Наполеон. Добре. Ну, давайте на деталізацію глянемо. Ось це дядько Трубач. Дивіться, як він надув щоки. Деталізація чудова. Victrix взагалі дуже славиться своєю деталізацією, і його солдатиків легко малювати, особливо різними спідпейнтами, вошами, тобто бац-бац і готово. Дуже хороша рельєфність фігурок. Взагалі ігрова мініатюра відрізняється від історички тим, що дуже добре пропрацьовується рельєф, щоб легше було малювати. Добре, опції є труба, рука з шаблею. Всі солдатики, зазначу, в наборі в динамічних позах. Тобто це загін, який летить в атаку. Бачите, які коні динамічні, і дядьки теж досить динамічні. Ось є мушкетони, ось ці невеличкі рушниці. Прикольно. Ще один кінь. Тут, як бачите, кожен кінь складається з двох частин. Ось по підставках видно. Раз, два, три коники на кожній підставці. Голови. Давайте ще раз глянемо на голови. Ну, хороші, знаєте, міміка така ось в динаміці, вони кричать, щось вигукують. Тобто видно, що дядьки працюють. Вони не сумненькі, а мають якісь дійсно бойові емоції. Окремо є ось ця, я не знаю, на жаль, як вона називається, ось ця сумка така гусарська. Взагалі-то мені вони, ось ці шасери, дуже схожі на гусарів. Тому що це теж, напевно, легка кінота, як і гусари. В них ось ці курточки гусарські, і в них весь цей одяг гусарський. Єдине, що в них є ось ці ось ведмежі шапки великі. І це каже, що це... Хоча деякі набори, власне, шасерів мають теж звичайні такі шапки, як в гусарів. Тому сміливо, я думаю, можна робити з них гусарів. Хоча я не знаю, можливо, я погано розбираюся. І насправді не можна з того гусарів робити. Добре, це командний літнічок, дуже прикольний. Вже, от, так як кажу, дуже хочеться склеїти командира і дядька з трубою, тому що він дуже яскравий. Давайте подивимось ще на рядовий літнік.
Ну, а це літнік з звичайними рядовими дядьками. І тут теж три коники, ну, відповідно, три вершники. Ну, і давайте коники. Як бачите, коники в динамічних позах, так як я казав, хлопці летять в атаку. І по опціях, як бачите, зараз я гляну, скажу точно. Так. Бачите, кожен вершник має дві опції по голові. Тобто можна вибрати. Ось такі чудові вусаті французи. І кожен має дві опції з шаблею. Тобто рука зігнута або рука пряма. Оці всі курточки, шаблі, оці піхви для шаблі, сумки, все це окремі детальки, все це клеїться додатково. І тут так само. Подивіться, для кожного солдатика є дві опції по головах. До речі, голови повторюються з набором, з літніком офіцерським. Тобто я бачу, що голови не особливі, такі самі. Деякі, принаймні, точно я впізнав. Шаблі, знову ж таки, кожен може взяти один з двох варіантів. І це дозволить нам з цих трьох дядьків зробити трошки якусь відмінність, щоб весь загін виглядав неоднаково. Курточки, як на мене, подивіться, яка деталізація. Чудова деталізація. Ось, покажу вам замок на рушниці. Дуже добре виглядає. Орел. Netflix. Так, тут чудовий вусатий дядько. Ні, голови розкішні, просто розкішні голови. Тобто, по факту, коли ви склеїте 12 дядьків, у вас лишиться ще багато голів і рук із шаблями для того, щоб робити конверсії якихось офіцерів або піших єгерів. Якщо у вас є тушки піхотні, клеїте їм ці голови. Я думаю, якимось тим вольтижерам. І з того у вас вийдуть піші шасери. Добре. Так виглядає літнік з рядовими шасерами, вершниками. А давайте я тепер кілька цих чоловік склею, зберу і подивимося на готові модельки. Тому що дуже важко щось говорити про ці модельки, поки вони отак от виглядають. Копита окремо, роги окремо. Тож, 2 секунди і повертаємося оглядати вже складені модельки.
Отже, я зібрав модельки, і по одну сторону у мене три фігурки, які зі звичайного літника, і з іншої сторони три фігурки — це фігурки з командного літника. Ось у мене є офіцер. Як на мене, чудова динамічна поза. Взагалі весь набір — це динамічні пози. Дуже люблю такі позиції. Ну, що я можу сказати? Загальні враження. Виглядає це все бомбезно. Загальні враження мега-мега позитивні. Зразу скажу, це не дрібні масштаби і навіть не масштаб 1 до 72, де можна за вечір коробку зібрати. Тут за вечір під серіальчик ви не спіша зберете 2-3 фігурки, тому що, попри те, що якість дуже хороша, хочеться все добре зачистити і добре допасувати. Тому з тим краще не спішити. Ну, але якість зібраної фігурки, я сподіваюся, камера передає. Дуже-дуже круто це все виглядає. І, як на мене, деталізація дуже крута. Чесно скажу, що фігурки 28 мм деяких виробників, я маю на увазі старі такі металеві, які мені попадали в руки, виглядали в рази-в рази гірше. Деякі фігурки сучасні 1 до 72 масштабу були краще. Тут же якість просто-просто мега. Я дуже приємно вражений, тому що виглядає просто бомба. Отже, я зараз клеїв тільки два літники, командний літник і звичайний літник, і в мене залишилося ще два літники. Ось один з цих літників я хочу розіграти між своїми підписниками, між підписниками мого каналу. Тут є три коники і три вершники на одному літнику, тобто ви зможете скласти три коники, трьох солдатів. І, як на мене, це дуже хороший спосіб попробувати собі посмакувати 28 масштаб, масштаб 28 мм, і перевірити, чи це ваше, чи це не ваше. Тому, якщо ви хочете отримати ось цей літнічок, пишіть в коментарях, не знаю, що хочете, пишіть, можете написати, чому ви любите дивитися мій канал, можете написати, чому саме вам має відправитися, чому саме ви маєте отримати цей літнік. І я в наступному відео, в якому я буду розмальовувати цих хлопців, я оголошу переможця і виберу рандомно, або просто подивлюся, який коментар мені найбільше сподобається, такий і виберу, і відправлю переможцю цей літнічок в будь-яку частину світу. Ну, майже в будь-яку, на болота, звичайно ж, на болота нічого відправляти я не буду.
Давайте швиденько оглянемо всі фігурки, всі пози. І перший дядько ось такий. І я думаю, він мій улюблений. Дуже мені подобається його поза. Впевнено сидить в сідлі і загрозливо тримає шаблю. Чудова деталізація, чудова фігурка. Наступна, ну супер, супер, мега динамічна поза. Мисливець в атаці. Єгер – це мисливець, шасер – це теж перекладається як мисливець, тому мисливець в атаці. Чудова поза, чудова динаміка. Чудова робота скульптора в першу чергу, тому що ви знаєте, що взагалі масштаб 1, точніше 28 мм, вони мають таку трошки змінені пропорції, вони виглядають трошки забавками. А тут я скажу, що Victrix трошки змінили пропорції. І я зараз скажу, що я маю на увазі. Дивіться, ось зверніть увагу, який кінь довгоногий і як дядько в ньому сидить. По-моєму, прикольно. І ось я вам покажу, у мене є старенька фігурка Victrix, це римлянин. Ось ця римська кінота республіканська. І давайте порівняємо, зверніть увагу. Кінь став трошки більш довгоногим, а вершник навпаки трошки, трошки зменшився в пропорціях і, по-моєму, це спрацювало. Я не кажу, що римляни погано виглядають, вони виглядають дуже непогано, але є трошки таке відчуття, що це трошки забавка, трошки є такий нестиковка з пропорціями. Тут же відчуття такої, що це забавки нема зовсім, а рівень деталізації я особисто вважаю не гірший, ніж в деяких історичних солдатиків. Я думаю, що цих солдатиків спокійно можна розмальовувати так на рівні історичної мініатюри. Тому що, я сподіваюся, вам видно всі ті детальки. Я просто в захваті. Добре. І тепер літнік, єдиний, який був в цій коробці, точніше в пакеті, командний літнік. І ось чудовий дядько Трубач. Надув щоки, дує в трубу. Чудово. До речі, зверніть увагу, що всі вони зроблені так, що рукою тримають за поводи. Бачите, я його приклеїв, і рука тримається нормально, зразу не щось десь там тримає ніби біля сідла, а конкретно тримає поводи. Це прикольно. Прикольно.
Чудова фігурка. Ще така фігурка — це прапороносець, орлоносець. Прапор, звичайно, має бути паперовий тут, видрукований. А дядько тримає саме древко, саму палку. Теж, мені здається, поза дуже красива, динамічна. Чудова деталізація. Знову ж таки, зверніть увагу на цей його мушкетон. Прикольно. Ну і командир цього загону, офіцер. В нього інший коник. Бачите, в нього ось така ось оця попона, чи як воно називається, ота шмата, на якій він їде. Це таке хутро леопарда. Прикольно буде це розмалювати. І ось такий дядько в супер-мега динамічній позі. Прикольний, прикольний. Дуже мені подобається. Просто, от, знаєте, коли попадають в руки дуже хороші фігурки, то просто неможливо, от я вам їх показую, а вже руки хочуть їх розмальовувати. Тому стежте за каналом, скоро буде відео, в якому я їх розмалюю. Ну що ж, а тепер кілька слів замість висновку. Як ви зрозуміли, мені солдатики ці дуже сподобались, я їх помалюю і я дуже хочу використати їх у грі. Звичайно, я чесно скажу, мене не дуже приваблюють існуючі правила для гри в Наполеоніку, чи той же Чорний Порох, чи інші системи. Вони передбачають якусь нереально велику кількість солдатиків, і я просто в цьому тисячолітті не маю стільки вільного часу. Тому, якщо ви знаєте якийсь хороший скірміш на тему наполеонівських війн, пишіть в коментарях, я поцікавлюсь, почитаю, можливо, розкажу про цю систему, коли сам пропливу через правила. Відразу кажу, правила мають бути прості і солдатиків на сторону має бути біля 20 солдатиків. Якщо там має бути 30 солдатиків, 50 на одну армію, то це для мене не скірміш. Ну і, знаєте, ще для мене є проблема скірмішів на Наполеоніку, тому що я вже трошки, трошки дослідив питання. Деякі з них, хоча пише скірміш, хоча пише невеликі загони, вони намагаються відігравати великі битви, великі якісь сутички з допомогою невеликих загонів. У вас буде загон якоїсь гвардії, загін піхоти, якісь будуть полки піхоти і так далі. Це все просто буде якось чудернацько зменшено, але це все, ви знаєте, ну, це вже не Наполеоніка велика, де діють великі загони, великі полки і так далі. Але і нема відчуття скірмішу, де ти керуєш кожним одним солдатиком і щось там відбувається. Тому, власне, шукаю, шукаю систему, яка би мені пасувала до того. Що я скажу? Цих солдатиків я розмалюю. Стежте за каналом, подивитесь, як воно буде розмальовуватись. І підпишіться на канал, поставте вподобайку, допомагайте Збройним силам України, і все буде Україна!